Третя неділя після П'ятидесятниці. У цей день Свята Церква пропонує нашій увазі Євангеліє, в якому нагадуються нам слова Спасителя відносно того, як людина повинна себе поводити у цьому світі, як вона повинна відноситися до Бога і до багатства цього світу. Світильник для тіла є око. Якщо око чисте, тіло світле. Якщо око брудне, то тіло буде темним. Це є дійсно так. Якщо людина не бачить тілесними очами, то вона бачить світло Боже, яке оточує людину. І вона може вибрати собі шлях, куди йти і, і як йти. Вона бачить все. Коли людина сліпа, то вона ходить, ну, навкруг неї світло є, але вона його не бачить, вона ходить в темноті, в темряві. І ця, цей стан є дуже для неї небезпечний, вона дуже легко собі може пошкодити і поранити себе. Тому важливо, важливо, щоб людина мала чисте тілесне око. Але у людини є ще і духовний зір. Це душевні очі. Кожна людина має ці очі. Цими очами ми бачимо свої помисли, свої почуття, свої бажання. І ці очі можуть бути також або чистими, або забрудненими. Коли ми бережемо себе від гріха, то наші духовні очі чисті. Ми бачимо то світло, яке завжди наповнює людину, світло Боже, Бог. Якщо наші очі забруднені гріхом, то ми цього не бачимо, ми знаходимося в темряві, від якої віє холодом, тяжестю, неприємністю, відчаєм. Тому треба людині піклуватися про те, щоб її внутрішнє око було чистим, щоб воно не було забруднено гріхом. Далі Господь навчає нас, що ми не можемо служити двом господам. Ніяка людина не може цього робити. Вона або першого буде любити, а другого ненавидіти, або навпаки буде другому служити, а першого не дбати. І далі Господь каже, не можете служити Богу і мамоні одночасно. Тобто Господь закликає нас до того, що ми маємо розставити правильні пріоритети в житті своєму. На першому місці має бути Бог, на другому місці людина сама, а на третьому місці багатство, всі сокровища цього світу. То, що Бог створив в цьому світі, всі матеріальні блага, вони створені для того, щоб служити людині, але не для того, щоб людина їм служила.
Людина повинна служити Богові, а сокровища, скарби земні повинні служити людині. Так Господь нас навчає, так має бути. Якщо людина починає переставляти ці пріоритети і кладе на перше місце багатство, золото, срібло, гроші, то людина неправильно будує своє життя. Вона трудиться багато, жертвує собою і часто, дуже часто не має ніяких успіхів. Чим більше людина збирає земних благ, сокровищ, тим більше вона стає нещасливою. Тому що нам здається, коли ми їх не маємо, то ми здається, що от я би розбагатів, би був щасливий. Насправді це не так. Щастя йде від Бога, а не від багатства. І та людина, яка не знайшла Бога, а знайшла тільки багатство, вона є глибоко нещасною. А та людина, яка знайшла Бога, вона може мати дуже мало, вона буде щасливою. І Господь навчає нас, що якщо ми будемо вибудовувати своє життя так, що у нас на першому місці буде Бог, можливо, ми не будемо так важко працювати і віддавати всі сили для багатства. Самі кращі сили будемо віддавати Богові і частину своїх сил на те, щоб заробити собі хліб, знайти воду, одежу. Ми будемо мати успіх у цьому. Ми будемо робити мало, а получати багато. Тому що птахи небесні, вони взагалі не, не сіють і не жнуть, і не збирають житниці, а Бог їх годує. І трава польова, яка не, не пряде, не трудиться, Бог її одягає, одягає так, що ми так не можемо одягатися. Це є приклад того, що Бог дає людині, ну, дає своєму творінню те, що йому потрібно, якщо воно, творіння, виконує свій обов'язок по відношенню до Бога. Що ми повинні робити, щоб виконати ці слова, цей наказ Спасителя? А далі Господь говорить, якщо ми будемо шукати правди Божої і Царства Божого, то все інше нам приложиться. Як сказав пророк Давид, я не видів, не бачив праведника, просящого хліби. Тобто праведника, якого Бог не залишив, щоб він просив хліб, ходив просячи. Праведника Бог все дає. Так що Бажаю всім, щоб Бог царював в нас, всередині, в нашій душі, навіть тут, під час земного життя, щоб ми себе звільняли від гріха, щоб ми давали місце Богові в своїй душі, щоб Бог в нами управляв, щоб в нас була всередині правда Божа, щоб ми по цій правді Божій жили. І тоді все інше приложиться нам. Нехай Бог буде завжди на першому місці, і ми будемо щасливі і Богом благословенні.